Говорили про безпеку дитини. Дитина в побуті безпека має бути, в дитини в природі має бути безпека. Коли він вдома залишається один, теж має бути безпечна поведінка. Поведінка на дорозі, поведінка в транспорті має бути безпечною. А ще безпека. Сьогодні ми з вами говорили про пожежну безпеку. Ми говорили, що сірничок який маленький, а лихо від нього буває яке?
Велике.
Велике буває лихо, тому що ось така невеличка іскринка, ось така невеличка, все може згоріти і життя людей забрати. Тому ми знаємо, що ми сірники в руки не беремо. Зараз я хочу вам провести такий дослід, показати такий дослід. Пам'ятаєте, ми говорили, що коли виникає пожежа, як ми будемо гасити? Да? Сьогодні в нас така цікава згідна, тому що кисень дає йому харчування, да?
Його.
І він ще більше буде розгорятися. Ми дихаємо киснем, навколо нас кисень, і зараз ми перевіримо, чи дійсно це так. Ось такий невеличкий дослід ми зробимо. Ось так, ми багато не будемо наливати. Ось так наберемо водички. Так, і подивіться, я вам зараз всю водичку. Дивіться, в тарілочці не залишилося водички. Бачите? В тарілочці не залишилася водичка.
Обалдеть. Она а я
Подивіться.
Обалдеть.
Вся водичка пішла в баночку.
Какой-нибудь.
Бачите? Загасити нашу свічечку, да? Зараз ми подивимося. Малюємо всі три свічечки. У мене Мар'ян, тобі треба взяти.
Аккуратно руки не подпалить.
Так все може бути. Гасити. Ось, дивіться, виникла пожежа.
Водою.
Чим можна загасити?
Водою.
Водою.
Водою, песком.
Першу свічку давайте перевіримо.
Так там что, вода есть?
Загасили?
Да.
Загасили. Пам'ятаєте, коли ми на вулиці, коли ми на природі, ми можемо загасити піском. А можна, якщо немає піска, ну не шматочок, а ми беремо на що нам лопата, багор, пам'ятаєте, відро. Ось ми зараз будемо тушити. Загасили огонь?
Да.
А ще, дітки, коли вдома може взяти треба шматочок плотної такої тканини, плотної, не просто тканина, а вологою тканиною, а можна простою, можна ми намочимо її так. І дивіться, що ми будемо робити.
Классы.
Що зробилося?
Она
Але не простою тканиною, інакше, пам'ятаєте, вона загориться. Ті, я вам говорила, у пожежників одяг, він спеціально пропитаний рідиною такою, що вона не загорається. І це така називається ковдра. І ось ми накриваємо. Ось такими способами ми можемо загасити пожежу.